Вам буде проведено ряд слідчих дій, пов'язаних з фіксуванням слідів і виявленням можливих фіксацій та виявленням можливих слідів кримінальних правопорушень.
сімнадцятий поміж своїх на вихід або вони працюють. І це той випадок, коли честь мундира відійшла на другий план. Просто на колегії ес бе у військові прокурори пред'явили обвинувачення у хабарництві та наділи кайданки на цілого полковника, контррозвідника та заступника начальника управління Служби безпеки. Звісно, то лише краплина у антикорупційному морі, але з чогось таки треба починати. сімнадцяте число у вересні нині на календарі. Добрий вечір. Ми розпочинаємо спецкор на два плюс два. Україна запровадила санкції у списку майже півтисячі прізвищ та назв підприємств. Путіна з Медвєдєвим обмеження не торкнулись. Боргова українська арифметика.
Це означає те, що валовий внутрішній продукт України буде рівний Швейцарії.
Зовнішні запозичення парламент дозволив реструктуризувати. Противники ідеї кажуть, у підсумку платити доведеться значно більше. На фронті затишшя, в тилу у бойовиків соваються танки з гарматами. Інспектори О Б С Є помітили десятки одиниць ворожої техніки занадто близько до передової. Україна після вісімнадцяти місяців війни, це якщо керуватися напередодні офіційно визначеною парламентом датою початку російської агресії, нарешті спромоглася запровадити масштабні санкції проти держави-агресора. Відповідний указ напередодні підписав президент Порошенко, таким чином увівши в дію рішення Ради національної безпеки і оборони. ер ен бе о, нагадаю, рішення прийняла ще два тижні тому. У новому санкційному списку майже чотири сотні фізичних і сто юридичних осіб. Серед інших йдеться про громадян Росії, України та представників трилітерних псевдореспублік, які причетні до розв'язання війни на сході України. Серед організацій авіакомпанії та підприємства військово-промислового комплексу. Москва тим часом уже заявила, що готуватиме проти України санкційний удар у відповідь. Без загиблих та поранених минає доба на фронті, запевняє штаб антитерористичної операції. Ситуацію на передовій загалом окреслюють як спокійно. Позиції українських військових терористи обстрілювали три рази. Атакували поряд з Санжарівкою та Кряківкою, що на Луганщині. Тим часом російські ЗМІ повідомляють, що на Донбас заїхала понад сотня машин тридцять восьмого гуманітарного конвою. На поміч, стверджує сусідське ем ен ес, російські фури везуть не лише продукти цього разу, а й навчальну літературу.
Зі свого боку, місія О Б С Є заявляє про пожвавлення руху важкої військової техніки бойовиків на окупованих територіях. У так званому тренувальному таборі бойовиків, що розташований поряд з Красним Лучем, спостерігачі нарахували сорок три установки «Град», шістнадцять самохідних гаубиць два С один «Гвоздика» та десять сто п'ятдесятидвоміліметрових гаубиць «Мста-Б». Також у селі Стила, що поряд із Донецьком, інспектори спостережної місії просто на подвір'ї приватного будинку помітили танк Т шістдесят чотири, а в селищі Сердите цілих півдесятка панцерників Т сімдесят два. З гармат Б М П та великокаліберних кулеметів минулої ночі бойовики обстрілювали позиції українських військових і на Дебальцевському напрямку. Побільшало у небі і ворожих безпілотників. Тепер передову на тій ділянці тримають переважно новобранці. Не молоді, але й не обстріляні. Тож поки триває денне затишшя, мобілізованих навчають премудростей війни місцеві старожили. В окопах на нульовому рубежі у секторі С була нині знімальна група Руслана Ярмолюка.
Від цих крайніх наших позицій до бойовиків кількасот метрів. І, власне, бойовики активно використовують перемир'я, аби міняти людей на своїх постах. Їх добре видно в біноклі. Також можна помітити навіть неозброєним оком вантажівки, які підвозять зброю і боєприпаси. І тільки починає сутеніти, бойовики відкривають вогонь і зазвичай під прикриттям вогню висилають диверсійні групи. Поле поросле чагарником. Через бойові дії його ніхто так і не засіяв. Зеленка, яка перерізає територію, ділить його навпіл. Одна половина наша, інша ворожа.
Між деревами отако дивись прямо.
Вижу.
Бач? Двоє, да, или троє?
Два. Два.
Два.
Після останнього нападу ворожої Д Р Г на сусідній позиції, тут на передовій хлопці не зводять очей з проросійських найманців ні вдень, ні вночі. Навіть сплять в окопах, а не в бліндажах, щоб, не дай Бог, не пропустити розвідників ворога.
Спостерігаємо, смотрим, потому що вже йдуть групами, по п'ять чоловік на- нападають. То есть, ну, понятно, профессионалы, потому что обычный, мне кажется, шахтер такого не сделает. Работали с Б М П два, с крупнокалиберных пулеметов двенадцать семь, с П К Мов. Ну, гранатометы бывало работали.
Гагауз за національністю доброволець Вадім Дімогло на цьому опорнику прийняв нове поповнення. Сам вже скоро йде на дембель.
Ребята поприезжали, все молодцы, спасибо им огромное. Поменяли как бы старых, які вже домой поуезжали. Так, в принципе, живемо так потихоньку, защищаем свою родину.
Поки відносне затишшя у день, бо вночі проросійські найманці таки стріляють, старожили навчають хлопців усьому, чому знають самі. Як мінувати, як знімати розтяжки і вести вогонь по секторах.
То не так, як у учебці. В учебці зовсім не те розказують, що тут. Тут зовсім інакше.
А так, нормально.
Більшість новоприбулих солдатів одразу після учебки з останньої шостої хвилі мобілізації, тому ще не звикли до боїв та обстрілів з важкої артилерії.
Сперва важко, коли міномети б'ють, привикнути до цього. І трясешся, і молишся, і все чепуха. Хоча е, раніше я не молитви нічого не знав, а зараз вже знаю.
Столичне життя цей сивоусий чоловік проміняв на окопне. Пішов у військкомат, пройшов комісію і після полігону Десна одразу на нульовку, лінію зіткнення.
четвертого липня виповнилося шістдесят. Вирішив, тому що молоді хлопці воюють, а в мене вже діти дорослі, сім'я, всі вивчені. Ну, вирішив піти допомогти країні, сім'ї, хлопцям.
На опорник Олексію Кравцю вже дали позивний «Батя». До його життєвих порад прислухаються усі. Однак попри вік несе службу як побратими з цього опорника у спеці й холоді, під вітрами і зливами.
Є ще похер по херовницях. Так що все буде добре, як співає наш співак Вакарчук. Вакарчук. Все буде добре.
Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Юрій Клименко, Спецкор два плюс два.
Жодної деталі з-за кордону. Український оборонпром ставить завдання максимум у стислі терміни знайти вітчизняну заміну імпортним комплектуючим для зброї. Свої досягнення за рік роботи зброярі демонстрували сьогодні у Чернігові. Принагідно, чиновники від оборонки спробували пояснити, чому нової, кажуть, що надійної та сучасної техніки, якої з помпою не один раз передавали для фронту, все одно, за рідкісним винятком, таки не побачили за півтора року війни бійці на фронті. Алла Скорик знає усе.
Дозор Б дефілює на плацу військового ліцею у Чернігові. Це черговий приклад того, як одна деталь іноземного виробництва може надовго затримати серійний випуск авто. За ліцензією випускати броневик, але вже під назвою «Онцила» почали поляки. В нас же була проблема з двигуном, його мусили купувати в Росії. Потім звернулися до німців, ті неочікувано зупинили поставку, а виробництво українського двигуна не налагодили. Але сподіваються зробити це за рік. Його вже рік як чекають на фронті. Запуск серійного виробництва дозорів в Україні двічі відкладався. Зараз броневик проходить останні етапи випробувань і готується до поїздки в АТО. Це панцерник легкого класу, може розігнатися до сотні кілометрів за годину. Його завдання – перевозити бійців у місце призначення навіть під обстрілами. Виробники заявляють, машині не страшна стрілецька зброя та протипіхотні міни. Такі панцерники в Україні досі рідкість, на відміну від Росії.
У них там тигри, волки, рисі, дуже теж є. На жаль, вони раніше це почали розвивати, будувати, та й на нас, так сказати, випробувати. Но ми думаємо, що доженемо і переженемо.
До випробувань допустили бійців АТО.
Прокатились и пролетелись на ней.
Оцінили все начиння, попереду лишилося одне з ключових випробувань – кулеметним вогнем і мінами.
Двигатель нормальный, коробка нормальная. Не могу вам сказать вообще ничего по поводу пробиваемости ее там.
На подрыв я еще не проверял.
Випробування завершать до кінця жовтня і тоді відразу на фронт. А поки десантники тестують перші українські парашутні системи.
Чувство самосохранения, оно всегда присутствует перед любым прыжком, тем более испытательным.
Ігор Сила одним із перших стрибнув із парашутом, який повністю виготовили на материковій частині України, адже вся парашутна промисловість лишилася в Криму. Українська розробка досвідченого десантника порадувала. Він на цьому добре знається, на рахунку понад дві з половиною тисячі стрибків.
Качество, вот именно производственной культуры намного даже выше. Вот. Качество парашюта лучше, управляемость лучше.
Українські виробники зброї продемонстрували вітчизняні засоби захисту, бронежилети та шоломи, які допомогли вдосконалити досвідчені бійці АТО. Вони надійні і зручні, вже продаються у різні країни світу. Українці зробили їх легшими та дешевшими, бо для виробництва використовують лише вітчизняний матеріал. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігів, спецкор два плюс два.
Лікар без коліс. Автомобілі швидкої допомоги, на які волонтери збирають по копійчині, аби ті в зоні АТО рятували людей, їдуть у тил і возять командирів. Медики п'ятої батальйонно-тактичної групи вісімдесят першої бригади просять своє керівництво повернути три подаровані санітарні буси. В Міністерстві оборони кажуть, про цей випадок уже знають і запевняють, що таке трапляється, на жаль, не вперше. Про армійську корупцію на волонтерських колесах більше розповість Євгенія Гарков.
У них для оборони лише автомати та ер пе ге, але боєць із позивним «Кум» готовий прийняти бій. Він дивиться у бік, звідки може прийти ворог, і думає, що робити, якщо буде наступ і будуть поранені.
В случае интенсивных атак или прорывов просто-напросто нас не будет чем эвакуировать людей.
І хоч на фронті нібито затишшя, поранені чи втрати все одно є. Кондору, медику п'ятої батальйонно-тактичної групи вісімдесят першої бригади, волонтери подарували дві швидкі і такий потрібний на війні реанімобіль. Але транспорт чомусь, за словами медика, позабирало тилове керівництво.
Я говорю сразу, мне вывозить, не дай бог, тьфу на это слово, раненых, не на чем, реанимировать их не на чем, потому что те все, кто там сидят в штабе, катаются на тех автомобилях, на которых должны вывозить раненых, реанимировать, которые должны заправлять.
Раптом що, швидку їм доводиться просити у медиків-волонтерів, які вже рік чатують тут разом із ними.
И чем вывозить им? Ну просто это, это плакать хочется.
Ну, вот сейчас.
А скорая помощь, они сейчас ездят, возят в комендатуру, в баню, там людей, там личный состав, в тылу. Блин. А люди, которые, людей, которых надо спасать, вывозят опять мы, волонтеры.
Зараз даровані авто одне виконує таємниче завдання у Києві, інші раптово зламалися. Одну швидку вже відремонтували, звітує телефоном керівництво вісімдесят першої бригади. За кілька днів обіцяють відновити і повернути надважливий для медиків реанімобіль.
Его не забрал. Его приводят в чувство, я говорю, поставят водяной. Я строго-настрого приказал. Исключительно в медицинских целях. Ага. Никто там у них не отжимал ничего, понимаете.
Это все, скажем так, немного фантазии.
Фантазії чи ні, але про цей випадок вже знають у Міністерстві оборони.
Ми займалися цим питанням. Неодноразово піднімалось питання стосовно використання санітарної техніки не за призначенням. Іменно по цій бригаді ми вимушені були звернутися до військової служби правопорядку, і зараз цей факт розслідує військову службу правопорядку.
Фронтові підрозділи забезпечені швидкими лише на вісімдесят п'ять відсотків, кажуть у відомстві. Але часто й те, що є, возить не поранених, а начальство. Волонтерів та меценатів просять перед тим, як дарувати медтранспорт, проконсультуватися у Міноборони або ж у начмеда АТО. Там знають потреби у підрозділах. Якщо ж є підозри, що машину використовують не за призначенням, радять інформувати військово-цивільний координаційний штаб меддопомоги Зе Се У. Євгенія Гарков, Вадим Литвин, Дмитро Большаков, Спецкор, два плюс два.
Майстер-клас з лікування мінно-вибухових поранень давали сьогодні дніпропетровські медики. На науково-практичну конференцію зібралися ортопеди-травматологи з усієї України, які вивчали досвід своїх колег у збереженні кінцівок пораненим бійцям. За понад рік роботи з найтяжчими травмами дніпропетровські лікарі навчилися рятувати руки та ноги навіть у тих випадках, коли вважалося, що альтернативи ампутації немає.
дев'ятнадцятирічного волонтера з Запоріжжя привезли у лікарню Мечникова минулої доби.
Или пуля, или осколок. Непонятно, потому что такое ранение странное было. Я просто почувствовал, просто почувствовал хлопок недалеко, меня оглушило и почувствовал, что у меня с ноги кровь идет.
Щоби сьогодні хлопець міг так спокійно розповідати про поранення, вчора лікарі працювали в операційній понад п'ять годин.
Именно при таких ранениях конечности, как правило, погибают.
Першого пораненого двадцятивосьмирічного правоохоронця тут прийняли з Маріуполя торік дев'ятого травня. Його травма означала неминучу ампутацію. Врятувати йому ногу дозволила тактика так званого етапного лікування. Для необізнаних вона дивна. В екстремальній ситуації прийому тяжко пораненого не ухвалювати жодних радикальних рішень.
Мы не делаем каких-то радикальных э, операций больших, мы фиксируем эту ногу специальными аппаратами и наблюдаем, как дальше будут развиваться события. Когда уже время нам позволяет, мы переходим к следующему этапу, следующему. Может быть, это требуется и какая-то пластика сосудов, может быть, там этапное удаление нежизнеспособных тканей.
Добровольцю сорок третього батальйону з позивним «Мазепа» таке етапне лікування зберегло не одну, а обидві ноги. Два місяці тому він наступив на нажимний фугас.
И, в общем-то, нога подлежала ампутации, ну, вот, выше щиколотки, потому что она была перебита полностью.
Вчора в нього була остання з необхідних операцій. Лікарі кажуть, за півроку він ходитиме. Інші складові успіху, розповідають дніпропетровці своїм колегам, чітка система сортування поранених і створення багатопрофільних бригад, де фахівці різних спеціалізацій одночасно працюють з важкопораненим, скорочуючи до мінімуму його очікування на допомогу. І цей досвід, вважають лікарі, буде корисним не тільки за часів військових конфліктів.
Сьогодні війна, а там у вас взривались Тоді була коли газова, а там тоді. Тобто фактично весь час що то є. Тому повинна бути єдиний, єдина така концепція надання важкохворих, особливо при політравмі.
Боротьба за ушкоджені кінцівки бійців, додають дніпропетровські ортопеди, починається ще на полі бою. І успіх лікування в тилу залежить від того, наскільки правильною була первинна допомога. Курс військової медицини у медичних інститутах країни не викладають з дві тисячі шостого року. Тому до подій на Сході виявились не готовими навіть досвідчені лікарі.
Неякісна первинна хірургічна обробка, накладання швів, неправильне використання різних металових конструкцій. Порушували всі принципи і надання, і проведення сортування цих хворих.
Тож, попри майже цілодобову зайнятість в операційних, тутешні фахівці взялися ще й за навчання своїх колег. За півтора року у цій дніпропетровській лікарні прийняли понад тисячу сімсот поранених. сімдесяти відсоткам поранених вдалося не тільки зберегти, але й відновити функції ушкоджених кінцівок. Олена Усенко, Сергій Файзулін, спецкор два плюс два.
Без розвідувального дрона шістдесятишестирічна бабуся залишила інструкторів безпілотної авіації та воїнів АТО. Хлопці тренувалися керувати апаратом у полі поблизу столиці, як раптом місцева жителька, що проходила поруч, підняла безпілотник з землі і зламала його. Своє обурення хлопці описали в міліційній заяві та соцмережах. Скандал швидко розійшовся інтернетом. Тож чим не догодив бабці безпілотник, дізнавалась Мар'яна Бухан.
Ось так днями вони запустили тренувальний безпілотник. На цьому полі біля села Чабани під столицею інструктори Сергій і Максим навчають бійців, що їдуть на фронт, управляти апаратами. Хлопці згадують, коли літачок приземлився, до нього підбігла жінка, що йшла полем, і силою кинула його об землю.
Она взяла за крыло и швырнула его. Я сначала даже не понял, что это наш самолет, понимаете, я, я подумал, что она какую-то э, ветку какую-то отбросила, вот. Потом хлопцы приносят, ну что ж уже.
Пояснювати свої дії бабуся не хотіла. Спробувала втекти, кажуть хлопці, але вони все ж таки її наздогнали і навіть сфотографували.
Вона говорила лайливі слова в адресу, хто ви такі, що ви тут робите, що це за літаюча там штука і якого чорта вона має впасти мені на голову, вона мене хотіла вбити, пролетіла близько і взагалі це було навмисно. В такому плані, що хто ви такі. І, ну, коротше кажучи, повторювати ті слова, я думаю, не варто.
Самое интересное, что муж ее ни слова не сказал, то есть он понял, что накосячили, не понимаете, но а у нее рот вообще не, не закрывался.
Ситуацію з бабцею і безпілотником Сергій описав у Фейсбуці. Від апарата після удару об землю залишилися тільки фюзеляж і крила, хвіст розтрощений.
Мы уже отправили в ремонт хвост, который она разбила полностью, то есть там пострадало хвостовое оперение.
Ремонт коштуватиме п'ятсот доларів, але не сума збитків турбує інструкторів.
Время потеряно, вот это вот обидно, блин, что Ребят не успели доучить. Не на чем учить пацанов.
Сама шістдесятишестирічна жінка на ім'я Наталя пояснити журналістам, навіщо кинула об землю апарат, не захотіла.
Що ти від мене хочеш?
Розкажіть просто, як все було, і все.
Ні, ні, я розкажу тільки в другому місці.
Чому?
Визивай міліцію, що ви моє приватне приміщення шантажируєте і лізете.
В міліції порушувати справи проти емоційної жінки не стали. Кажуть, вона пояснила, що дуже перелякалася маленького літака, який приземлився за двадцять метрів від неї, тому і розбила апарат.
Слідчі, вивчивши, вивчивши матеріали цієї справи, ну, принаймні прийшли до висновку, що кримінального провадження там не буде, тому що факт то мав місце, але перспективи кримінального самопровадження не вбачають.
Інструктори до суду не збираються. Кажуть, вибивати гроші на ремонт в пенсіонерки – не чоловіча справа. А от місце польотів вони все ж таки змінять.
Я думаю, что мы уже наказали.
Мар'яна Бухан, Вадим Верба і Володимир Ситюк. Спецкор два плюс два.
Темною порою у Запоріжжі невідомі підпалили склад волонтерської організації, де збирали гуманітарну допомогу для фронту. Активісти розповіли, що загорання сталося з тильної частини будівлі, коли охорону об'єкта здійснював лише один черговий. Очевидці запевняють, полум'я поширилось миттєво. Гараж, розташований у цьому ж приміщенні, вигорів ущент. Тиждень тому невідомі спалили автобус батальйону «Донбас», який залишили на ніч саме на території волонтерського центру. Тоді правоохоронці причиною займання назвали необережне поводження з вогнем. Таку саму версію слідчі висувають і тепер. Активісти натомість упевнені, що обидва підпали пов'язані між собою і кажуть, що знищити зловмисники хотіли волонтерську автівку, якою саме планували доправити допомогу на передову.
В помещении при пожаре стоял баллон, наполненный газом. То есть он полный. Если бы перекинулось на столешницу деревянную, возможно, был бы очень большой взрыв. Баллон полный, судя по весу.
Машина выехала из этого гаража буквально за час до происшествия. Мы поехали, мы должны были ехать утром в Черкасское, мы поехали собирать посылки. Самое главное, наша машина волонтерская, на которой мы ездим, она цела. Продолжать мы можем ездить. Сегодня как бы, ну, что сможем, сделаем, все остальное будем делать по мере возможности.
Підтримка у понад триста депутатських голосів. Верховна Рада ожила нині і схвалила збільшення пенсій та зарплат. А також дозволила уряду реструктуризувати вісімнадцять мільярдів доларів державного боргу перед комерційними кредиторами. Крім того, народні депутати нарешті таки звільнили віце-прем'єра Валерія Вощевського. От міністра охорони здоров'я пана Квіташвілі, попри ним власноруч написану заяву відпускати не погодились. Марія Васильєва нині вдихнула парламентського повітря.
Україна опинилась у лещатах між дефолтом і відстрочкою по виплатах держборгу, але з великими переплатами у майбутньому. Вибору між поганим і ще гіршим у депутатів насправді і не було. Тому вони хоч і пролили чимало сліз, шкодуючи майбутнє покоління, але за реструктуризацію все ж проголосували. Солодку і гірку пігулки урядовці подали депутатам в одній склянці. Не проголосуєте за угоду, якої міністр фінансів Яресько півроку домагалась від іноземних кредиторів, буде вам дефолт, а про підвищення зарплати пенсій можна буде забути.
Неголосування за цей пакет означає фактичне оголошення дефолту, і неголосування за цей пакет означає те, що українські громадяни не зможуть отримати підвищення соціальних пільг, стандартів, пенсій і заробітних плат.
Поставивши питання таким чином, Яценюк фактично припер депутатів до стінки.
Це спільна відповідальність, в яку втягують парламент, щоб покрити бездарні переговори, які провів уряд. Але з іншого боку, у нас є дуже велика проблема. Якщо сьогодні ми не підтвердимо це, у нас завтра буде дефолт, і нам зі сльозами доведеться проголосувати за цю ганьбу. Але треба звільняти уряд, і новий уряд мусить негайно переглянути всі ці угоди.
Яценюк повернув колишній прем'єрці шпильку, нагадавши про вкрай невигідні газові контракти, укладені нею з Росією. Урядовці пояснюють, їхня угода з кредиторами укладена за принципом «заплатимо більше, коли розбагатіємо». Україна отримала відстрочку по основних виплатах на чотири роки. П'ята частина боргу просто списується. Кредитори не отримують ніяких бонусів до двадцять першого року, та якщо валовий внутрішній продукт не дотягуватиме до ста двадцяти п'яти мільярдів гривень. Натомість, якщо українська економіка почне зростати, доведеться платити чималі бонуси кредиторам – від п'ятнадцяти до сорока відсотків від приросту три та чотири відсотки В В П відповідно.
Чому Греція списує Європі сто мільярдів? Чому після розпаду Радянського Союзу Росія як правонаступник домовилась і на тридцять років відтермінували виплати з Паризьким клубом кредиторів? А ви виторгували всього чотири роки передишки.
Ми повинні розуміти, що нам ніхто нічого не дарує, ми розплачуємося за свої помилки, безвідповідальність в минулому. І це, знаєте, краще вибрати менше зло, ніж невідомість і руйнацію країни.
Віктор Пинзеник порахував, що за таких умов за двадцять років ці бонуси будуть значно перевищувати виплати по тілу кредиту. Урядовці ж запевнили, якщо економіка двадцять п'ять років поспіль щороку зростатиме на три-чотири відсотки, Україна цілком зможе це собі дозволити.
Це означає те, що валовий внутрішній продукт України буде рівний Швейцарії і трошечки менший, ніж Саудівська Аравія. Це і Об'єднані Емірати.
Друге, це означає те, що заробітня платня в Україні, увага, середня заробітня платня в Україні буде складати одну тисячу дев'ятсот шістдесят доларів на одного громадянина країни. Я хочу заплатити кредиторам частину прибутку країни, якщо наша Україна буде сама успішна економіка в світі.
А поки про такі прибутки можна лише мріяти, ніяких бонусів Україна не платитиме. Полегшення боргового тягаря вивільнило кошти для підвищення з першого вересня на тринадцять відсотків мінімальної зарплати, пенсії та прожиткового мінімуму. Від двохсот до шестисот гривень збільшаться зарплати бюджетникам, зростуть і інші соціальні виплати. Це трохи втішило депутатів, і за весь пакет вони проголосували конституційною більшістю.
триста сорок закон ухвалено. Я вітаю, це перемога України, шановні друзі.
Зразу, поки не розбіглись, депутати звільнили віце-прем'єра Вощевського, що їм не вдалося зробити у вівторок. А от міністра охорони здоров'я у відставку не відпустили. Марія Васильєва, Максим Шинкаренко, Андрій Хлус, спецкор два плюс два.
І надвечір та таки Верховна Рада проголосувала за зняття недоторканності та арешт нардепа Ігоря Мосійчука. Це рішення підтримали двісті шістдесят два депутати. Голосування передував виступ генпрокурора Шокіна. Він продемонстрував оперативне відео, зняте прихованою камерою, на якому Ігор Мосійчук нібито вимагає хабара. Опісля спікер поставив на голосування внесення до порядку денного постанови про арешт і притягнення до кримінальної відповідальності Мосійчука. Цю пропозицію депутати підтримали, а потім ухвалили і саму постанову про арешт. Нагадаю, зняти недоторканність депутата Мосійчука ГПУ пропонувала ще з кінця квітня. Міліція додала обвинувачень колишнім керівникам Державної служби з надзвичайних ситуацій Сергію Бочковському та Василю Стоєцькому. Тепер їм інкримінують розтрату шести з половиною мільйонів бюджетних гривень. Окрім того, полковник та генерал підозрюються у присвоєнні великих сум через закордонні офшори та вимаганні грошей у своїх підлеглих. Підозрювані можуть сісти за ґрати кожен на дванадцять років. Міліція обіцяє завершити розслідування до кінця вересня. От адвокати колишніх рятувальників заявили, що отримали від прокуратури нове клопотання про продовження слідства і назвали це, цитую, затягуванням справи. Тодішніх керівників Держслужби з надзвичайних ситуацій Бочковського та Стоєцького, нагадаю, заарештували показово просто під час урядового засідання двадцять п'ятого березня. Зараз рятувальники ніде не працюють, їх відпустили під заставу, на майно наклали арешт і самі вони твердять, що справу проти них сфабрикували.
Слідство постійно і штучно затягують за відсутністю доказів. Яку тільки маячню ми не чули. Я, як законослухняний громадянин, вимагаю або передати справу до суду, або закрити кримінальне провадження.
Встановлено суми розкрадання бюджетних коштів один і один мільйон гривень. Наряду з цим встановлено спричинення державі збитків, які документально підтверджені висновками економічних експертиз на суму понад шість з половиною мільйонів гривень.
І про яскраву ілюстрацію того, який він насправді сучасний цивілізований світ, насамкінець кілька слів. Позапланове приземлення у Франкфурті здійснив пілот регулярного рейсу Тель-Авів-Торонто. І усе заради порятунку французького бульдога. Семирічний Сімба подорожував у багажному відсіку. Посередині рейсу команда помітила, що там вийшла із ладу система обігріву. Температура почала стрімко падати. Капітан без зайвих вагань знайшов найближчий зручний аеропорт і вирішив сідати. Пасажирам пояснили ситуацію, тож на затримку в дорозі ніхто не поскаржився. І хоча рятувальна посадка обійшлася компанії в кілька десятків тисяч доларів, штрафувати капітана не будуть, адже він, заявили представники авіакомпанії, відповідає за всі без винятку життя на борту. У мене наразі всі новини. О двадцятій тридцять дивіться на два плюс два ток-шоу «Право на владу». Там сьогодні говоритимуть про парламентські війни, наступ на олігархів та священну, не інакше, боротьбу з корупцією. Серед гостей Ігор Кононенко, Сергій Соболєв, Геннадій Корбан, Олена Сотник, Геннадій Кернес та Давід Сакварелідзе. Має бути цікаво. Ми ж з вами, сподіваюся, зустрінемось о двадцятій тридцять. Тоді разом і підіб'ємо загальний новинний підсумок доби.